Добрий вечір, добрим людям, добрий вечір, добрим людям, добрий вечір, добрим людям, добрий вечір, добрим людям. Там калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір добрим людям. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, боги вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Коли народився маленький Ісусик, ангел Господній сповістив новину пастушкам. Слава вовішніх Богу і мир всім на землі. Тож давайте сьогодні нашою колядкою будемо прославляти Господа, і нехай вона буде молитвою за мир по всій землі.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Нелегкий час сьогодні переживає наша Україна. Давайте всі згадаємо тих, кого зараз немає, на жаль, разом з нами.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Наша щедрівочка, як та ластівочка, весь світ пролітала та й до вас завітала.
Вас привітати та добру звістку принести.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А четвертий праздник наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україно, Зе Ес У переможе. Ой, радуйся, Україно, Зе Ес У переможе.
Запрошуємо вас за наш щедрий стіл.
Дякую.
Проходьте, куштуйте.
Дякую за привітання.
Пригощайтесь пиріжками. Всі-всі-всі, дівчатка, підходимо.
Ну, я кілька слів скажу, ви знаєте, от ви і різного віку, і по-різному виглядаєте. Хтось скромніший, хтось певніший, хтось більш замріяний. Я про дітей маю на увазі, не, не, не про вас. І, але ж вас поєднує одне, що ви в тому числі частину себе і віддаєте себе тим, чим ви займаєтесь, в тому числі і національними нашими танцями, і звичаями. І от я от вас пам'ятаю ще з того року, здається, цю дівчинку, що постійно на мене ні разу очі не звела, вперше я бачу, я її точно запам'ятаю. Але це прекрасно, що ви такі є, і дівчатка вже більш дорослі, вже ін-, трішки інші погляди на життя, менше чогось такого уявного, але всі ви майбутнє цієї громади. Святом вас, святом вчителів ваших, ваш заклад. Давайте один одного привітаємо.
Дякую. Пригощайтесь.
А ви пригощайтесь, да, а ми, а ви вручіть діткам подарунки.
Запаліть, будь ласка, свічечку.
Ну, такі.